В перший день весни Мелітопольський педагогічний університет провів день відкритих дверей для випускників усіх шкіл району. Педагогічний колектив вишу підійшов до цього досить неординарно та креативно, організувавши майбутнім абітурієнтам естафету «Відчуй себе студентом».
Сьогодні головний корпус МДПУ перетворився на країну знань, де, зазираючи в будь-які двері, можна потрапити в справжній вир студентського життя всіх факультетів вузу. Стати своєрідними Алісами у задзеркалі педагогічний колектив запросив випускників всіх шкіл Мелітопольського району.
Сегодня четыре факультета и институт позволят нашим выпускникам познакомиться с особенностями обучения в нашем университете, покажут особенности студенческой жизни, а также познакомят с новыми специальностями. Многие выпускники Мелитопольского района скоро станут нашими студентами. И сегодня они смогут побывать в роли юных химиков, географов, математиков, филологов, рекламистов, переводчиков, археологов и так далее, юристов. Но самое главное, на мой взгляд, это то, что сегодня выпускники Мелитопольского района почувствуют себя частью большого коллектива, студенческого коллектива Мелитопольского государственного педагогического университета имени Богдана Хмельницкого.
Окрім того, каже ректор, одною з головних задач є консультація майбутніх абітурієнтів, адже саме сьогодні вони могли задати всі хвилюючі питання щодо вступу в МДПУ. Таку креативну акцію Мелітопольський педуніверситет проводить вперше, але адміністрація вишу впевнена, що подібні заходи стануть традиційними. Студенти ж від такої гостинності у захваті та кажуть, що після екскурсії обрати майбутню професію стало набагато легше.
Я считаю, что они нужны и они очень важны, потому что даже глядя на моих одноклассников, не все определились с выбором профессии. Вот, такие мероприятия помогают определиться. Все факультеты абсолютно разные, по-своему каждый нужен. Вот. Ну и больше всего впечатлил, конечно, биолого-химический факультет и филологический. Так как я люблю филологию, я участвую в олимпиадах, меня интересует этот факультет тоже.
Але на цьому, кажуть в адміністрації учбового закладу, двері для всіх охочих абітурієнтів не зачиняються. І вже найближчим часом університет готується зустріти випускників мелітопольських шкіл та всієї Запорізької області.